Відчуваються вже зараз присмаки такого коньячку, скажімо так. Ну, це, це у нас смаколики. Це смаколики, бачимо, воно біленьке, серцевинка не тронута. Добрий день! Ви на каналі Sadisad. Мене звати Георгій, ми знаходимося в Житомирській області Брусиловського району. І сьогодні в нас вже остання дегустація. Сьогодні в нас вже люто. Сьогодні вже лютий, дві тисячі двадцять шостий рік, перше число. І ми робимо останню дегустацію наших сортів, що залишилось, що ми не з'їли. Хочемо вам показати і з вами поділитися. Ще ми хочемо зараз піти, піти до нас і покажемо, де ми зб-, де ми зберігали ці яблучки, я-, які ми вам будемо показувати. І так, пройдемо. І так, ми знаходимося у нас на літній, на літній кухні. Ми чу-, ми про-, трохи протаплюємо у наш, її нашою, е, грубкою. І ми бачимо, що у нас десь приблизно десять-дванадцять градусів зараз біля нашої груби. А ось, ось тут у нас така не-, невеличка кладовочка. І тут ми х-, і якраз тут ми і, і залишили наші яблука та грушки, які зараз будемо з вами дегустувати і покажемо, і що з ними відбувається на сьогоднішній день. І так, почнемо нашу розкладочку. Ми вам показали, ми зберігаємо, просто в нас така коморка є, там плюсова температура може бути там і плюс три, і плюс п'ять. І ми залишали ті сорти, що ми вам викладали. І зараз ми, е, з цих сортів будемо їх де-, дегустувати. Тобто, е, почнемо, почнемо з сорту Голден Резистент. Голден Резистент, воно вже таке м'яке, я, я б сказав, що воно в'яне. О, воно вже таке, як масло. Масло ріжеться. Бачимо, що воно таке жовтеньке.
Кислинка, чуть-чуть, чуть-чуть є кислинка. Дуже приємний смак. Відчуваються, відчуваються солодощі. Ну, таке воно солодкувате. Кис-, кислинка відчувається. Ну, воно вже, воно вже перестигло. Оце, оце більш нічого, а вон, а оте, о, ото, що я ре-, вже, вже, вже розрізав, воно вже таке, м, скажімо, воно вже в'яне, воно вже в'яне, його вже тре-, його вже треба було з'їсти. Так, давайте ще інший сорт. Давайте глянемо Моді. На вигляд, на вигляд, воно таке приємного кольору, червоного. Е, по м'якості. Ну, таке. Я б сказав, що воно ще тримає, воно тримає. Воно ще, воно ще, от якраз його треба зараз їсти, мабуть. Хрумке, солодке. Відчуваються вже зараз присмаки такого коньячку, скажімо так. Такого, як, якось, мабуть, десь таке броження, щось таке. Ну, дуже приємно, хочеться з'їсти ще. Таке враження, що до нього додали якийсь спиртик. Дуже приємно. Рекомендую цей сорт Моді. Ми його будемо розводити. Так, пішли далі. С-, що ж залишилось? Сорт Сапфір. Да, він і той раз був такий у нас вже якби пухлий. Не змінився. Я б сказав, що такий с-, м, якийсь, е, вкус нейтральний. Тобто в ньому нема такого, щоб він як вата. Такий ватний. Кислинки не відчувається зовсім. Їсти, в принципі, їсти можна. Ну, в духовку він вже не піде. В духовку не піде. Так, Еліза, у нас долежало два яблучка. Одно, одне яблуко ще гарне, гар-, гарно виглядає, ще, ось бачите, я натискаю, да, воно вже теж таке, ну, е, пухке. Е, інше зовсім воно вже почало гнити. Так, щас скуштуємо. Ну, воно, воно вже перележало. Я б сказав би, що Сапфір і Еліза це вже перележані раніше на, десь на місяць, мабуть.
Солодощі, воно солодке. Якщо якщо зрівнювати з сапфіром, воно має приємний привкус. Ну, таке, як яблуко. Непоганий сорт. Так, що у нас? Мені дуже подобався той, в той раз сорт Фуджі. Він так і залишився. Став більш м'яким. Хрумке, солодке, багато соку. Соку більше, ніж в Моді. Ну, як для мене, я люблю солодощі, тому для мене це самий, самий кращий сорт. І так, переходимо. Ну, непогано лежить, ще лежить. І він у нас є ще в ящиках. Ну, краще всього лежить в сорт Фуджі Кіку вісім. Но в Моді імунний, Голден Резистент імунний, Сапфір імунний сорт, Флоріна імунний сорт, без болячок іде. А ні. Ні, Еліза, Еліза ні. Це Флоріна. Флоріна у нас, от, ось в той раз була Флоріна, вже не залишилось зовсім яблук, вони вже попухли, воно, вони до цього не, не долежали. І сорт Юта груша у нас був, теж вже йому він не, він не, не, не долежав до цього часу. Так, Яблунівська, залишилась у нас Яблунівська. Ну, це, це у нас смаколики. Це смаколики, бачимо, воно біленьке, серцевинка не тронута. М-м, солодке, приємне, дуже смачне, соковите. Ото б їв би, доїв би ту грушу би. Дуже класно. Яблунівська для мене це фаворит. У нас лютий місяць, перше число, да, є, є таке в'янення, в'янення біля, біля краю. Біля хвостика таке в'янення є, але вона тримає, вона тримає, серцевина, вона не, не пошкоджена, тому всім рекомендую Яблунівська. На цей час це просто смаколик. І так, сьогодні ми пройшли по нашим сортах, ті, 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 що долежали до лютого місяця, до першого числа. Я думаю, що Фуджі ще полежить, мод, моді можна було б ще залишити. Всі інші сорти в тому, в тому році до березня місяця був Сапфір, в цьому, мабуть, він якось постраждав від морозів. Я думаю, що це не показник для сапфіра, тому що в тому році було більш несмачно. Ну, в березні місяці ми ще його їли, і от в березні місяці він був такий, якби, такий пухкий. Тому рекомендую Кому, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть нам, заказуйте в нас череночки. Ось будемо розмножувати моди собі, Фуджі залишимо собі. Голден Резистент, мабуть, залишимось, це такий жовтий сорт. Сапфір, як би всі ці сорти в нас є, тому всі череночки можемо відсилати вже з березня місяця на, на весінню прививочку. Кому потреба, кому треба, дзвоніть, пишіть, будемо висилати. Або замовляйте в нас саджанці. Саджанці замовляйте, теж робимо. Ну, треба, треба, щоб зарані, то щоб ми по, по, під вас все це повисаджували. Тобто на весну щось буде, ми ще зараз зайде сніг, зробимо обзорчик, що у нас позалишалося по саджанцям. Тому чекаємо ваших заявочок на вайбер, пишіть, дзвоніть. Всі, все, до зустрічі. Підпис, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.